Вітаю! Купив інструмент для майстерні. Це дрель. Дрелі бувають ручні і електричні. Електричні поділяються на мережеві, які працюють від мережі 220 вольт, і акумуляторні. Тобто поставили акумулятор, зарядили на зарядному пристрої, потім ставили акумулятор, дрель акумуляторну і працюєте. Потім, коли вже розрядиться акумулятор і дрель нормально не буде сверлити, тоді опять треба заряджати акумулятор. В даному випадку я купив дрель ручну. Тобто вона працює від ручної сили, або інакше сказати, від мускульної сили людини. Тобто ця задня частина прижимається до себе. За цю ручку тримаєшся і з протилежної сторони рукою крутиш. І таким чином сверлиться. Тобто основні частини, задня частина, вона зйомна. Отут є два гвинти. І позаду гвинт такий широкий. От на цих трьох гвинтах тримається задня частина, вона з'ємна. Дуже зручно, якщо треба її скласти, щоб місце не займало. Гвинти викручуєш і знімаєш задню частину. Далі ручка використовується для тримання дрелі. Дрелі бувають доволі ручні різні. Мені оця сподобалась, таку я ще не бачив. Особливість, що в неї ручка металева, дулею зламаєш. Дрель доволі важка. По вазі десь кілограма 3, може, важить. Далі. Так, цей кожух можна зняти, на двох гвинтиках тримається. Так, це рукоятка, не можу сказати, не видно. Ага. Її теж можна зняти, викручуючи гвинт. Тільки спочатку треба патрон, звісно, зняти, тоді вже ручку можна буде теж зняти. З протилежної сторони той кожух на один-два гвинти тримається. Так, для чого оце треба?
Я не можу сказати, оця кнопка. Так розумію, що можна навіть міняти сторонами оцю ручку, тобто з протилежної сторони. От бачите, тут як заглушено. Тобто, якщо її убрати цю заглушку. Далі, сам патрон. Зараз в мене з собою нема, десь коробки лежить патрон. Тобто ключ для патрона. Значить, цей патрон. Так, зараз я вам скажу. От є маркування. Можна ставити сверло діаметром від 1 мм до 10 мм. Тобто відкрутили патрон вручну. Якщо вийде одною рукою. Ага, відкручуються губки, бачите? Є. Вставляєте сверло, потім обратно закручуєте. І треба обов'язково дивитися, щоб сверло було по центру, щоб не було зміщено. І після того, як ви закрутили і можете покрутити сам патрон і бачити, що нормально вращається сверло по центру знаходиться, можна ключом зажимати ось цей патрон. Для цього є 1, 2, так, якщо не помиляюсь, 3 отвори таких для ключа, які зажимають цей патрон. От така цікава дрель. Так що, коли нема електрики, можна їй користуватися. В слідуючому ролику я запишу, як приводив в порядок цю дриль, а точніше буду розказувати про те, як замінити або додати мастило в черв'ячній передачі внутрі, якщо зняти цей кожух.